Ми дуже легко і, мабуть, безвідповідально редукували ідентичність до історії. Історію замінили метафізикою. Ми метикуємо про високе, ми заглядаємо до глибокого і пропускаємо очевидне. Очевидне, яке було свого часу ще сформульоване Тертуліаном, одним із перших ранніх християнських письменників: «Caro cardo salutis est». Спасіння в тілі. Глибока духовна трансформація людини і людства, ніби на завісах кардо, тримається на нашому тілі. Бо свобода потребує ланів. Бо свобода потребує ресурсу. І не ресурсу заради ресурсу, тоді наша свобода стає заручницею, але ресурсу заради втілення, реалізації, матеріалізації, уречевлення нашого з вами духу. Бо свобода – це форма існування, яка дозволяє волі до буття прорватися в конкретний вимір, історичний, часовий, говорити мовою культури, бути частиною нашого з вами словника і нашої з вами дійсності. Свобода потребує ресурсу. Оскільки у нас постійно позбавляли і землі, і хліба, і всього іншого, ми звикли про свободу співати і писати вірші. Нам важче брати на себе відповідальність. Реальну, матеріалізовану. Лан – це не просто колосся. Це творчий задум. Лан потребує архітектора, як архітектора потребує свобода. Лан – це відповідальність за життя, як я пишу і часто кажу, не існує менеджера, командира, президента лану. Існує господар лану. Точно так, як не існує менеджера, командира чи президента життя, існує господар життя. Людина, яка усвідомила і взяла відповідальність за власне буття у цьому світі, за свою свободу, стала господарем своєї свободи.